Доброго ранку, шановне панство. Сьогодні у нас робочі моменти в парку. Я зараз покажу, як ми боремось із личинками хрущів. Ось чоловік наняв трактора, який Площа готова. Мене запитували, знову, наче щось десь летить. Уже і на пташків реакція, як на ракети. Ну, це таке. Мене запитували, як ми боремося із хрущами. Дорогі мої підписники, мої друзі, така велика напасть, як хрущі, для мене це вперше. Я читала багато літератури. Спілкувалися ми із фермерами, які вирощують врожаї, ну, наприклад, картоплі, і теж стикалися із ось цими личинками, і з цією напастю і бідою.
Біологічні методи – це, перш за все, переорювання землі, тобто, щоб не було травостою. Хрущі відкладають личинки саме більше всього, саме там, де не ориться і не обробляється земля. Що тут і було? Тут роками, я вже говорила, тут роками, десятиліттями, а може й сторіччями, тут взагалі нічого не оралося і ніколи не оброблялося. Це пасовище. І я просто не знала, ось коли ми робили цю частину парку, першу частину парку, де ось наші верби, де дерева, я жодного хруща там личинки цієї не бачила. А ось коли ми вже перейшли сюди, ось тут уже я і стикнулася. Тут почали пропадати рослини, і дерен, і був під'їжений. Ну, я то його врятувала, але тим не менше був під'їжений і дерен, був під'їжений і гортензія. Ну, саме, що люблять хрущі, це молоді гортензії, молоді деревця і гейхери. Ну, із культурного, то це полуницю. Так от, до чого я веду? Перша наша задача стала на шляху боротьби із ось цією напастю – це обробка землі. Всю цю площу ми витруїли, всю, і сьогодні ми її передіскували трактором. Як бачите, ось так ми її передіскували. Звичайно, це підходить для тих, хто планує займатися великими масштабами. У кого садочок маленький, то перекопка, мабуть, так. І далі весною ми все це переоремо. Переоремо і будемо під кожну рослину вносити або, принаймні, одні фермери кажуть, що антихрущ він не дієвий. Ну, я розумію, в масштабах фермерських господарств, звичайно, це не той варіант, <laughs> який може допомогти. Але вони порекомендували, ось два фермери, з якими спілкувалися. Це великі фермерські господарства, і займаються вони, звичайно, хімією. І біологічний метод далі вже не діє. Звичайно, є біологічні препарати, які потрібно вносити.
Не знаю, можливо, я і погоджусь на біологічні. Але хімічні препарати це саме, ну, от рекомендували такий препарат, як регент, вносити в землю. Я вносила, хочу сказати, що я коли садила вже точечно, то я вносила цей препарат. І було цікаво, що коли я поливала антихрущем хруща, личинку, то вона зразу помирала. Буквально, ну, хвилини. І її не було. Коли я викопала личинку хруща і посипала регентом, то хочу вам сказати, що на протязі, ну, години-двох він залишався живий, просто дуже-дуже викручувався. Викручувався він, ну, але залишався живим. Тобто, можливо, регент так діє, можливо, паралізує просто його, а потім загибель. Можливо, то підробка, я вам не скажу. Ну, але ось такий мій експеримент. Тому що, як бачите, я одержима саме своїм парком, створенням свого парку. І я дякую, що моя сім'я мене підтримує. Навіть в цей важкий час, коли кожна копійка на рахунку, коли ми не знаємо, <clears throat> що буде завтра, але у нас плани грандіозні. У нас віра, да яка віра? Впевненість у нашій перемозі, і ми працюємо. Ми працюємо над створенням ось такої зони відпочинку, паркової зони. Це не є якась комерційна задумка. Ні, це просто ось для краси, для душі, для насолоди. І, звичайно, він відкритий для будь-яких там оглядів і так далі. Ну, звичайно, без вандалізму. Тому що хочу сказати, що рослини тут посаджені досить цінні і досить дорогі. Тому поки він відкритий і буде відкритий до тих пір, поки не буде ось на території цієї зони, знову ж скажу, вандалізму. Я залюбки ділюся рослинами, хто приходить в парк, хто має бажання посадити ту чи іншу рослину, я, звичайно, ділюся, якщо в мене є лишки, залишки, тому що багато рослин ще зовсім нових у вирощуванні. Ну ось такий сьогодні у нас робочий продуктивний ранок п'ятниці. Дякую, мої дорогі підписники, за те, що ви зі мною, за те, що ви підтримуєте. Разом з вами ми йдемо до перемоги і разом з вами ми подолаємо будь-якого ворога. І того, що прийшов на нашу землю, і того, що в нашій землі. Тому ось таке коротеньке відео. Всім ще раз дякую і все буде Україна!